Привіт, мої любі! Сьогодні я розповім вам дуже цікаву казочку «Гидке каченя» Ганса Християна Андерсена. У затишному куточку подвір'я старої садиби під лопухом качка висиджувала яйця. Одного дня яєчні шкарлупки затріщали, і на світ з'явилися каченята. Вони були схожі на пухнасті жовті клубочки. Тільки одне яйце все ще залишалося цілим. А коли тріснуло й воно, звідти вивалилося величезне незграбне пташеня. «Фу, яке гидке», – сказала качка. Вона повела своїх каченят на пташник. Там було дуже гамірно. Півень кукурікав, індики сварилися, гуси гелготали, а посеред двору сиділа вельможна птиця, качка іспанської породи з червоним клаптиком на лапці. «Гарні в тебе дітки», – сказала вона, – «тільки ось цей малюк недоладний, якийсь він жалюгідний». І вона вказала крильцем на дивне каченя. Бідолашне каченя не знало, що йому робити. Усі птахи намагалися вщипнути, штовхнути або дзьобнути його. Навіть качка мати казала: «Очі б мої тебе не бачили». Каченя не витримало й втекло з пташника. Воно прийшло на річку й побачило там диких гусей та качок. Не встигло пташеня з ними познайомитися, як над очеретом прогриміли постріли і пролунав собачий гавкіт. Це люди вийшли на полювання. Усі розлетілися на всібіч. А в каченяти серце ледь не зупинилося з переляку. Та пташеняті пощастило, воно вціліло. Каченя втекло до лісу і потрапило на хатинку, де жила старенька бабця, а разом із нею кіт та курка. Кіт умів муркотіти, а курка нести яйця. Вони цим дуже пишалися. Старенька прихистила каченя, але нові знайомі його не злюбили. «Якщо ти не вмієш нести яйця, мовчи», – казала курка. «Якщо ти не вмієш вигинати спину й муркотіти, то тримай свої думки при собі», – додав кіт. Настала осінь, і підросле за літо каченя пішло жити на озеро. Одного разу воно побачило прекрасних білосніжних птахів, які розправляли могутні крила, щоб полинути в небо.
Це були лебеді. У каченяти захопило подих. Так сподобалися йому ці чудові птахи. Настала зима, коли озеро замерзло, тяжко довелося гидкому каченяті. Але прийшла весна, і сонечко зігріло землю. Каченя злетіло над озером і здивувалося тому, як шумлять його крила. Воно знову побачило білосніжних птахів і вирішило: полечу до них, нехай вони заклюють мене за мою зухвалість, за те, що я, таке гидке, насмілилося наблизитися до цих величних красенів. Каченя упустилося на воду та поплило до лебедів. Схиливши голову й чекаючи на неминучу смерть, воно раптом побачило у воді своє відображення. Замість гидкого та незграбного сірого птаха з води на нього дивився прекрасний білий лебідь. Граціозні птахи підпливли до нього і стали пестити дзьобами. Новий лебідь, новий лебідь, гомоніли білосніжні красені. Гидке каченя раділо, що змогло витримати всі випробування. Тим ціннішим стало для нього здобуте щастя. Не біда з'явитися на світ у качиному гнізді, якщо ти вилупився з лебединого яйця. Ось така цікава казочка. Дякую, що слухали. Бажаю вам натхнення, гарного настрою та успіхів. На все добре, пока-пока.